Три речі, яких сатана не може зробити. Ти знав про це? Багато людей бояться сатану так, ніби він всемогутній. Але згідно з Біблією є три речі, які сатана ніколи не зможе зробити проти тебе. Перше. Він не може змусити тебе згрішити. Спокушати так, але рішення завжди твоє. Послання Якова говорить, що спокуса народжується з наших власних бажань. Сатана може тільки зваблювати, але він не може вирішувати за тебе. Якщо ти залишаєшся поруч із Богом, маєш силу сказати «ні». Друге. Він не може читати твої думки. Сатана не Бог, він не знає, про що ти думаєш. Він може лише здогадуватися чи намагатися заплутати тебе. Але якщо ти наповнюєш свій розум Божим Словом, то не залишаєш місця його брехні. Друге послання до Тимофія каже, що Бог дав нам дух сили, любові і самовладання, а не страху. Третє. Він не може завадити тобі наблизитися до Бога. Найбільше сатана боїться бачити тебе на колінах у молитві. Чим більше ти наближаєшся до Бога, тим більше Бог наближається до тебе. Послання до римлян запевняє нас: ніщо не може відлучити нас від Божої любові, навіть сатана. Тому, якщо ти переживаєш духовну боротьбу, не бійся. Влада сатани завжди підкоряється Богові. Хапишіть «Амінь». Поділися цим посланням із першою людиною, яку Бог покладе тобі на серце. Правда визволяє і зміцнює.